Друзі, всім привіт! Мене звати Денис, це компанія Energy Hub, і сьогодні нарешті настав той день, коли ми знімаємо комерційний електромобіль. У наших клієнтів досить багато запитів стосовно таких автомобілів, але переважно вони звучать так: мені потрібен електроспринтер з пробігом мінімум триста кілометрів, і реальність трошки далеко від цього. Справа в тому, що в Китаї, звичайно, є комерційні електромобілі, вони, більшість з них виглядають приблизно ось так, ось такого класу, е, приблизно мають однакові батарейки і приблизно всі мають одні й ті самі конструктивні особливості. Саме сьогодні я постараюся показати загалом, як виглядає цей клас на прикладі ось цього автомобіля. Це S A I C Maxus E V тридцять L довгобазний. І цей автомобіль дебютував ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На мій погляд, він один з найсучасніших, найсимпатичніших комерційних венів на китайському ринку, до того, мабуть, єдиний, який дійсно успішно і вже довго продається по всій Європі. Поїхали! Друзі, і почнемо ми з батарейок. Ось цей автомобіль конкретний має сорок один вісімдесят шість кіловат годин, це літій-залізофосфатна батарейка від C A T L, і за, е, C L T C циклом, тобто китайським, вона має проїжджати приблизно там триста два кілометри на одному заряді. А по факту від, е, власника цього автомобіля я знаю, що вона проїжджає від двохсот двадцяти до трьохсот кілометрів, до двохсот вісімдесяти, триста вона не виїжджає, і це в дуже хороших китайських умовах. Тобто взимку нуль, е, градусів в Шанхаї — це вже просто, ну, якась аномалія. Е, зараз кінець, е, листопада, і от бачите, я в футболці, але це теж аномальна тепла осінь. Так ось, більшість таких автомобілів мають батарейку близько сорока кіловат годин, десь там тридцять п'ять, десь там сорок п'ять. Чому немає більших батарейок? Все дуже просто. Е, ці автомобілі в Китаї використовуються лише, е, в двох випадках. Або це, е, доставка по місту, або це, е, теж доставка, але по якомусь великому підприємству. Наприклад, в портах вони їздять. Тобто, е, такі маршрути, коли автомобіль просто не від'їжджає від зарядної станції, е, далі, ніж на якісь там двадцять-тридцять кілометрів.
В такій ситуації будь-які зайві кіловат-години – це не тільки інвестиції впусту, це іще й в прямому сенсі пуста непотрібна вага. Тому для цих реалій це оптимальний розмір батарейок. Тут варто зазначити ще декілька речей. Ось цей автомобіль, я вже казав, він поставляється на експорт, і там є батарейки більше, п'ятдесят дві кіловат-години, навіть з чимось там. І це, звичайно, обумовлено специфікою європейського ринку, тому що там зарядних станцій менше, тому що там все ж таки не така густота населення, ну і там потрібна трошки більша батарейка. На китайському ринку цей автомобіль також був представлений з батарейкою п'ятдесят дві кіловат-години, коли він дебютував. Зараз вже такої опції немає. Також там була тридцять п'ять, зараз теж наче такої опції немає. З того, що я бачу, цей автомобіль зараз випускається тільки з сорок дві кіловат-години. Так ось, справа в тому, що збільшення батарейки, збільшення її ємності, воно майже неможливо зробити лінійно пропорційно до вартості. Так, ось цей автомобіль сорок два кіловат-години коштує там приблизно, ну, сто тридцять тисяч юанів, так, приблизно. З п'ятдесят дві кіловат-години він вже коштував сто сімдесят тисяч на старті. Близько п'яти тисяч доларів коштують оці десять додаткових кіловат-годин. Тому що потрібно більш ефективніші елементи використовувати, тому що там вже була потрійна літієва батарейка, щоб вона не була заважка, завелика, щоб вона не сильно сказалася на е, здатності до завантаження, до перевезення вантажів. Тому ось так, сорок дві кіловат-години і так майже у всіх в класі. Це все означає, що такий автомобіль взимку проїде приблизно сто кілометрів, ще якщо з вантажем, може навіть трошки менше. І зараз ми перейдемо до е, конструкційної частини цієї машини, в тому числі до підігріву, охолодження батарейки, чи воно тут є, чи нема. Для цього ми відкриємо капот. І це вже цікава річ, тому що з цього все починається. Подивіться, як він відкривається. Він фактично не відкривається, він знімається. Так. Ось. Він із композитних матеріалів. І саме це наша наступна тема. Кузов та конструкція кузову таких автомобілів. Друзі, закінчимо з батарейкою і технічною частиною. Ось це наша підкапотка, бачите, і у нас є радіатор, звичайно. По-перше, він для кондиціонера, ось це він з вентилятором. І, по-друге, до нього з нього виходить лише одна трубка на мотор. Бачите, ось це охолодження рідинне мотору. При цьому у нас є підігрів батарейки, тому що це літій залізофосфат, і взимку без підігріву воно, ну, не буде працювати, воно буде там двадцять відсотків від пробігу давати. Але сама батарейка, якщо ми на неї подивимось, до неї не підходять жодні трубки, тільки високовольтні провода, маса, якісь там сигнальні провода, і все, більше нічого нема, бачите?
Тобто у нас підігрів батарейки, він, звичайно, є, тому що ніхто не буде обманювати, і він тут потрібен. Але він зроблений, скоріше за все, так, як у Wuling Mini E V, тобто просто стоять підігріваючі пластини під елементами, і ось так це все працює. Наступна особливість, подивіться, як тут пусто і вільно, і у нас немає повільного порта. В цьому автомобілі тільки швидкий порт, на жаль, він підтримує там досить високу потужність, автомобіль заряджається там за якісь півгодинки. Звичайно, є версії з повільним портом, тільки я не впевнений, чи є вони в Китаї. Але загалом, загалом комерційні автомобілі, вони мають версії, багато з них мають версії з повільним портом. Так, і перейдемо до наступної частини, це конструкція кузова. Подивіться ось на це все. Бачите, воно все зроблено е, нетипово. Каркасний кузов мають більшість ось таких от автомобілів. І це зроблено для зменшення ваги. Уявімо собі і гольф з батарейкою сорок кіловат годин, який проїжджає триста кілометрів. Якщо в нього сядуть чотири-п'ять пасажирів, він теж проїде свої триста кілометрів. Ну, може двісті сімдесят. Окей. Тут історія інша. Корисне навантаження цих, цих машин приблизно там десь тонна, вісімсот тонна. І, звичайно, якщо сюди навантажити тонну, він вже не проїде свої там двісті вісімдесят. Якби, тому дуже-дуже важливо зробити маленьку вагу. Ось ця вся машина важить тисяча чотириста кілограм. Уявіть собі. Дивимося. Це все пластик. Це метал до того оцинкований. Ось це метал до того оцинкований. І ось це метал до того оцинкований. Ось ця вся, бачите, боковина, але вона супер тоненька. Ну просто це там, я не знаю, нуль два чи скільки. От. А, і ось це все ще й на алюмінієвому каркасі. Бачите, більше тут металу практично нема. Це вже все алюміній. Я вам зараз дам картинку, як виглядає скелет цього кузова. А, ну і ось більшість машин, вони такі. Є, звичайно, Dongfeng E M двадцять шість, ось там цільносварний кузов, і там задній привід, ззаді досить потужний мост. Але більшість машин, наприклад, Chery Carry, ось така машина, ще там Dolphin, ще там щось, вони, вони мають ось такий каркасний кузов. І, звичайно, ось це все до перевантаження воно непридатне. До поганих дорог воно теж непридатне. Подивіться, як це все, от воно зварене, бачите, ну це така трошки вже напівавтомобільна технологія, вона вже не зовсім автомобільна. Якісь такі косиночки, воно там так.
Ну, не, не це так, ну дивіться, да? Ось це все. Це вже трошки не автомобільна просто історія. Тому, якщо ви звикли вантажити свій е, якийсь там Volkswagen Transporter в два, чотири, п'ять разів, ніж він може, то ось цей автомобіль і цей клас автомобілів, скоріше за все, цього просто не зможуть, на жаль. Ну і про двигун я не сказав, якщо комусь цікаво, це сімдесят кіловат, двісті ньютонометрів і розгін від нуля до п'ятдесяти тут п'ять секунд, а максималка дев'яносто кілометрів на годину. І давайте оглянемо підвіску. Ось це у нас передньопривідний автомобіль. Це однозначно дуже-дуже добре, тому що він хоч кудись буде їхати взимку без вантажу. Все-таки в цьому випадку передній привід – це добре. Подивіться, воно майже нічим тут не прикрито, але зроблено більш-менш акуратно. Звичайний Макферсон. Такі от е, L-образні рычаги Макферсона з шаровою на болтах. Е, підвіска виглядає досить серйозно. І у нас навіть фактично, ну так, ось цей от підрамник, він з такого металевого звичайного профіля квадратного. Тобто, знову ж таки, не зовсім такі автомобільні історії. І кліренс у нас сто вісімдесят міліметрів. Це начебто непогано. Гума тут, до речі, ер п'ятнадцять сі, так? А, ні, Light Truck, так? Це навіть не C. От, і профіль, ну все ж таки маленький. От у Донфенга покраще профіль, і ім двадцять шість. А тут от під порогом у нас двадцять сантиметрів, бачите? Але за порогом у нас нічого нема, тому там показує тридцять чотири. Це просто такий фальш, фальш-поріг пластиковий, накладка. Ні, на що він треба, ну хіба що для красоти. Так то він нічого не виконує, вони б могли його е, зробити трошки меншим. Але добре. Автомобіль дійсно виглядає досить красивим і цивільним, на відміну від багатьох своїх конкурентів. І дивимося назад, що там у нас. Ось тут у нас така прос-, проста балка е- і ресори. Ресори – це добре, якщо ви любите перевантажувати автомобіль. З іншого боку, бачите, у нас тут звичайні втулки на звичайних серьгах, і це не найкращий варіант, ну їх просто треба буде міняти іноді, тим не менш воно теж ходить, але якби були прям подушки, ну тоді було б супер. І дуже довгі листи, у нас чотири листа, те, що вони довгі, це добре для плавності хода. Бачите, ось таке дно, ну практично це якби рама, але рама, ну вона дуже тоненька як для рами, але для тонни, мабуть, окей. І у нас є якась така віброізоляція, що навіть дивно і що дуже добре. В цілому автомобіль зроблений, ну, досить акуратно. Я би сказав, що досить акуратно. Отут от під бампером двадцять дев'ять сантиметрів, так було тридцять. І подивіться, скільки вільного місця. Е, запаска тут її нема. Я розумію чому, тому що просто для цього класу автомобілів вона не потрібна, вони їздять по місту. Набагато краще, якщо власник автопарку просто замовить там раз на рік собі шиномонтаж, ніж заплатить за п'ятдесят запасок в своїх автомобілях. Тому це логічно, але місце для запаски Ви можете навіть, мабуть, дві сюди поставити, якщо ви цього захочете. Просто доробити кронштейн і поставити сюди запаску. Так що ось так. І переходимо до габаритів та характеристик стосовно завантаження. Автомобіль випускається в двох версіях. Перша – це коротка, чотири і п'ять метри, в неї колісна база дві тисячі дев'ятсот десять міліметрів. І довга, це п'ять тисяч дев'яносто міліметрів загальної довжини, а колісна база три тисячі двісті вісімдесят п'ять міліметрів. І саме така перед нами, це три тисячі двісті вісімдесят п'ять міліметрів. І що цікаво, що як, якщо ви порахуєте, то довга версія вона ще має збільшений задній звіс, того що я розумію, тому що різниця в колісній базі вона менша, ніж загальна довжина. Дивимось. По-перше, автомобіль зроблений досить акуратно, але ось ця двері, вона, вона е, малувата. Вона все-таки, бачите, вона ще не відкривається до кінця. І якщо ми подивимось на пройом, е, пройом цієї двері, двері трошки, ну, малуваті, це вісімдесят дев'ять сантиметрів ось цей пройом, але може, в принципі, і достатньо для щоденного нормального такого е, маленького грузового таксі. Так, дивіться. Ось тут все досить акуратно оздоблено. Ось це у нас навіть гума, прямо така м'яка. Ось тут є крюки для кріплення вантажу. Їх, здається, ніхто ніколи не використовував поки що. І ось тут у нас теж все обшито таким ось чимсь, ну, якийсь полі, полі, поліетилен фактично, так? А тепер перейдемо до задньої двері. Вони бувають двох типів, або ось така просто підйомна, або така, яка розділена навпіл вертикально. Так, у нас тут вона теж з пластика, бачите, тут все теж оздоблено, і у нас є ось такі газові опори. Далі, довжина е, завантажувальної цієї поверхні в, в довгобазної це двісті, ну, двісті сімдесят сантиметрів. Уявіть, це дуже-дуже непогано, це круто. Е, форма практично ідеальна. Єдине, що вистає, ну, дві речі, які вистають, це ось ці колісні арки і перегородка е, до кабіни, так? З кабіною. І ширина у нас один шістдесят шість, ось тут от посередині. Ну, теж погодьтеся, це непогано. До речі, сам автомобіль, він не широкий, він приблизно один і вісім там з чимось метри. Тобто, ну, це така, як, як легковий автомобіль С-класа, і на ньому досить легко маневрувати. Ось так це все виглядає. І тут у нас шість кубометрів, а у тої короткобазної, здається, якщо я не помиляюсь, чотири з половиною. Е, вточню, якщо я написав неправильно. Загалом все зроблено, ще раз скажу, дуже акуратно, але треба от розуміти, що це все все ж таки алюміній, все воно таке трошечки тоненьке. Бачите, і тим не менш, ось так от Це виглядає е, нарядно. І, до речі, варто сказати, що під оцією величезною е, лядою, хоча вона і не практична в тісних умовах, але я під нею стою в повний зріст. У мене ще тут залишається якісь десять-п'ятнадцять сантиметрів. І це в цьому плані дуже зручно, як захист від дощу. Дивіться, а тепер салон, ну кабіна чи салон. Це дуже важливо для комерційного автомобіля, тому що водій тут проводить багато часу. І що ми маємо? Комплектації тут фактично дві, і вони відрізняються тільки екраном мультимедіа. Ось тут у нас е, немає екрану, немає камери заднього виду, а в іншій комплектації воно є. Більше різниці фактично нема. При цьому тут є вивід на Bluetooth в обох версіях, і це досить непогано. Тобто є система hands-free, знову ж таки, для водія, який багато проводить часу в такому автомобілі, це дуже-дуже непогано. Ейрбегу нема, А Б С є, коректор фар є. Все, все дуже-дуже просто. Ось такий от спідометр, там якісь показники розхіду, воно трошки міняється, але в принципі скільки в нас? Два режима, да? Показує, що відкриті двері, кондиціонер є завжди, і все. Електроручника нема, ось така от штука. Режиму паркінгу нема, що ось, до речі, це вже не дуже добре навіть для такого дешевого автомобіля, тому що раз в житті водій однозначно забуде поставити все-таки на ручник, або вже тросики прослабнуть, або ще щось. Друзі, а тепер частина тест-драйвова. Дуже зручно сідати. Це справжня вантажівка. Я взагалі дуже люблю такі всі вантажівки. У нас в родині теж завжди було щось з цього плану стареньке, так? І е- реально крутий огляд. Величезні дзеркала. І починаємо їхати. Е, передній привід двісті ньютонометрів. Дуже якийсь примітивний контролер. І машина дуже швидка. Від нуля до п'ятдесяти вона розганяється за п'ять секунд. І для такого автобусу це супер відчуття. Вона класно стартує з місця. І єдина проблема тут – це все-таки незручна посадка. Тому що кермо дуже-дуже близько, воно не має жодних взагалі регулювань. Бачите, я сиджу ось так. Мені хочеться хоча б ось так. І все-таки наклон спинки це максимальний, він теж маленький. На жаль, нема, не можна більше зробити. Також тут дуже сильний шум. Саме гул, я так розумію, що це резонує дах, резонує е, якісь панелі. Е, також я, відчу, я чую прямо передні колеса. От прямо якби там є якісь щілини в салон. Ну прямо аж так.
Е, при цьому дуже-дуже круте кермо. Вона супер чітка, дуже круті гальма. Кермо дуже легке, воно як іграшкове. Його можна завжди крутити, ну, мізинцем. Дивіться, ось цей мізинець. І дуже чутливі гальма, і вони круті. Я, до речі, коли дивився, там супорта, вони, ну, майже труть ці п'ятнадцять диски, тобто це макс-, максимум супорта, який можна було туди поставити. Підхват є, але він з затримкою. От я зараз їду, наприклад, п'ятдесят, вдавлюю в підлогу. Ні, зараз нема затримки, але десь на двадцяти-тридцяти вона є. Слухайте, на жаль, це дуже шумно. Ну, таке відчуття, що тут в мене не закриті двері, але я перевіряю, все закрите. Не знаю, чому вони так зробили, чому воно в них так вийшло, скажімо так. Ох, як вона шліфує на передньому приводі. Ну, якщо чесно, вона супер швидка, це вже сімдесят. І це таке круте відчуття після всіх цих, е, ну, досить дорогих автомобілів, легкових, а тут ти маєш цей стрілковий спідометр, який розганяється буквально за пару секунд від шістдесяти там, до вісімдесяти. Е, дуже цікаве відчуття, друзі. В неї дуже крута плавність хода. Плавність хода — це просто, ну, в неї десять з десяти, реально. Така, о, ну, прямо унікальна плавність хода, я думав, буде гірше. Ні, ну ясно, що це не ді чотири, воно, вона по-іншому відпрацьовує нерівності, але вона дуже-дуже приємна. Ну, прямо, ну, приємно на ній їхати, і найгірша частина — це все ж таки посадка. Також мені не дуже подобається кермо, воно занадто тонке. І також, що погане, тут нема жодної, жодної настройки рекуперації. Вона якась там є стандартна, і вона якось там, м, якось там використовується. Ось це і все. І у нас підігрів за допомогою пі ті сі, це явно сказано. А, включаємо пі ті сі, ну тобто це фактично просто, м, нагрівний елемент тен. За допомогою тена. Ось, ну хоча б ручник в зручному місці під рукою. Так що ось такий от автомобільчик. І ще одна річ, яка мені тут не подобається, ми не можемо вимкнути, е, звук ось цього там літаючої тарілки, так? Він не вимикається, він тут в стандарті, але я так розумію, тільки до сорока. Начебто тільки до сорока кілометрів на годину. Їде вона прикольно, кузов відчувається досить жорстким, немає якогось такого там, ну принаймні відчуття немає поганого. Маневрувати дуже легко. Взагалі отримуєш задоволення, як від комерційної техніки, настільки чутливі гальма. Прикольна машина. От.
Давай. Ну і на ній хочеться трошки лихачить, тому що це, ну, огляд дуже класний, е, в, в дзеркала, в скло, і от тому вона якби трошки провокує. Е, вісімдесят п'ять – це її обмеження, це її обмеження електронічне. Однозначно, там ще є потужність, є все, але вона опирається, е, вона опирається штучно, я це прямо відчуваю. Знов, да, вісімдесят п'ять і вона просто тухне. Хоча взагалі-то дев'яносто по паспорту, може це вона все, ну, але по спідометру вісімдесят п'ять. Педаль в полу більше вісімдесяти п'яти вона не їде, ця швидкість для неї іграшкова, вона дуже добре тримає дорогу. Ой, але база дуже довга. База дуже довга. Спочатку повертають передні колеса і колись потім задні. Ну, три, е, три, майже три і три метри, уявіть собі. І маленькі колеса. Дивіться, і зараз я покажу вам, що у нас є на борткомп'ютері. По-перше, це середній розхід, бачите, двадцять дев'ять зараз кіловат годин на сто кілометрів. По-друге, це рівень заряду сорок шість відсотків, ну тут все зрозуміло. По-третє, це залишок сто тридцять дев'ять кілометрів, добре. Так, і далі у нас є обороти двигуна. Подивіться, я такі якраз бачив раніше на Chevrolet Menlo, тобто це теж був S A I C, і тут у нас S A I C, можливо, тому більшість виробників це не показують. І от зараз ми йдемо дуже повільно, тисяча триста шістдесят два обороти, тисяча оборотів. Так, а якщо ми стоїмо на світофорі, то там, звичайно, буде нуль. А, а якщо це п'ятдесят, то там щось типу, ну зараз подивитись, в принципі, там щось типу чотири чи п'ять тисяч. От, може перевіримо навіть максимальні оберти. Так, далі у нас ще є триста тридцять дев'ять вольт, це досить низьковольтна система, ну вона літій-залізофосфатна, літій-залізофосфат він низьковольтний, чим нижче вольтаж, тим менше ефективне використання батарейки. один ампер, я не знаю, що це, так, нуль кілометрів на годину. І є також моментальний розхід, зараз побачите, коли ми будемо їхати, він буде е, показувати моментальний розхід. Так, ну бачите, сорок шість кіловат годин на сто кілометрів, ну це зрозуміло. І дивіться, послідкуємо за обертами, тому що це досить цікава така фішка. Ну от сорок кілометрів на годину, три тисячі двісті з чимось там обертів. Подивіться, який, який розгін у нього. Подивіться на спідометр. сорок п'ять, так, і газ в пол. Ну, це прям приємно. сім тисяч обертів.
Максималка вперлися сім тисяч п'ятсот, так, десь типу того. От. Ну, дуже голосно, дуже голосно, на жаль, ці всі проблеми такого комерційного, комерційної будки, вони тут в наявності, не суперзручна посадка, гул, але принаймні дуже хороша плавність хода. Ну, автомобіля невелике, невелике корисне навантаження. Я вже казав, що це десь біля тонни. Здається, ось у цій версії це тисяча двадцять кілограмів, а між іншим у короткобазної версії воно трошки менше, там чи вісімсот, чи дев'ятсот. Тобто, скоріше за все, там менше ресорів, менше листів ресорів ззаду. Ну що, друзі, поїздили ми на цьому автомобілі, подивилися ми його конструкцію. Що я можу сказати? Він дуже простий, в ньому нема навіть ніяких режимів там рекуперації, хоча рекуперація при цьому є, вона якась там автоматична. Він дуже різвий, в нього дуже хороше управління, в нього дуже класні тормоза, в нього великий, великий простір до вантажу, це все-таки шість кубометрів. Він недорогий. Такий автомобіль можна привезти в Україну приблизно за двадцять п'ять тисяч доларів. І він їде влітку приблизно двісті п'ятдесят кілометрів. Начебто все добре, але є все-таки проблеми самого оцього, е, самої концепції. Так? Бачили цей кузов, він все ж таки трошки такий хлипкуватий, тому що він весь з алюмінія. Невідомо, як він врешті-решт поведе себе на наших дорогах, але будемо, будемо сподіватися, що добре. І посадка водія все-таки, на жаль, вона не може вважатися зручною. Ну, дійсно, я з, з крісла сповзаю і так далі і тому подібне, але ну, ви на цьому автомобілі більше, ніж там чотири години в день, скоріше за все, працювати не будете. А, ось, і гул, ну, він трошки є, він трошки є, навіть для комерційної машини він трошки великий. А, у всьому іншому авто зроблено добротне, мені дуже сподобалось на ньому їздити, я отримав задоволення. Так що, якщо вам така машина потрібна, то замовляйте, у нас можна таке авто замовити без проблем, ми вам його швидко доставимо. А наступну машину, яку я хочу подивитися, це Dongfeng і ем двадцять шість. Отам от цільносварний кузов, отам от задній мост, що в принципі погано, але тим не менш конструкція теоретично якби більш надійна. Е, і я сподіваюся, ми зможемо його відзняти. Це був Денис, компанія Energy Hub. Бувайте!